Привіт, друзі! З вами знову Назар з Філадельфії на дроті. Сьогодні у нас огляд ось цієї чудової рожевої Datsun 5.10 від Kaido House Mini GT. Це є випуск номер 91. О, то мій товариш, я щось там про нього сказав. Ага, нагадую вам, що це є. Українською мовою, ну не знаю, чи то добля, чи просто озвучка. Я вже це записав на мій а, інший канал аме, англійсько американськомовний англійськомовний канал. А, а, я це просто тепер озвучую, ага, озвучую українською мовою, щоб а, показувати вам, що чим хата багата, що в мене в колекції. І а, трошки робити огляд, бо нам треба більше українського контенту, треба більше, щоб ми всі разом сходились. Так що а, дуже приємно останнім часом з вами, а, українським а, Hot Wheels контент продюсерами Почав спілкуватись. Ви зі мною почали спілкуватись, і дуже приємно, класні. Ви всі люди, класні хлопці. Приємно знати, що ви не, не якісь там блін закруті для своєї голови, якщо це робить сенс. Просто класні пацани, так що коротше. Їдемо далі. Це я виграв на аукціоні на аплікації, яка по назві WhatsApp. Ні, не WhatsApp, а Ватнат. А То зовсім інакше. WhatNot. Так що то така, як аукціон, і там а, всякі колекційні речі, і модельки, і іграшки, і всяке таке. А це вони мені безплатно передали таку для ключів фігню. Той мужик, що продає на аукціонах, на тому аукціоні він до речі, цей поршик мав в справжньому житті. Мужик мав гроші. Зараз також має, бо досить непогано продає на, на аукціоні. Так в мене таких до речі дві. Як бачите, там А3 Насталжик це назва мого другого каналу англійськомовного. І також на Ватнат під тим ім'ям я купую і буду продавати ближчим часом. До речі, всі. Все, що я буду заробляти, все йде в Україну на ЗСУ, а собі може візьму там 10% просто щоб заплатити на передачу чи на за пошту. Менше з тим колись поясню це все більше. Це є їдемо далі. Це з аукціону. Я купив дві. Вони робили розіграш такий, що відкривають всю коробку. Весь кейс там я не пам'ятаю, здається, 30 модельок, і одна з них погоня, як кажуть, Chase в Америці. Значить, от така вона виглядає не фарбована. Чекайте до кінця. Я вам зроблю порівнення і покажу всякі інші модельки від Kydo House. Але обов'язково покажу ту нефарбовану а, погонку, а, що я вже давно виграв. Так коротше, починаємо цей огляд рожевого Datsun 510 від Kaido House. Окей, відкриваємо коробочку і дивимося. <реш> так, значить, найкраще, до речі, відкривати ці, то перевернути ту коробку. Я вже з того дня е, навчився, як то правильно робити. Просто треба перевернути на руку собі на лодоньку, е, трошки потрясти, -по і вона вийде, і потім відкриваєш пластик, пластмаску, і все буде окей. Так, значить, дуже гарно написано Datsun. Е, лого дуже приємне. Ага, uh, і це є від спонсору Nismo, Nissan Motors International. Pink There you go. Ну, знаєте, Kaido House і Mini GT, він... Kaido House це uh, метець, він uh, дизайнер, Джун uh, і Май, uh, він uh, робив всі дизайни для Datsunів, для Hot Wheels, він їх малював, так що якщо у вас є uh, Datsun 510 від Hot Wheels... Той самий мужик ä, зробив дизайн. Так що як він пішов з від Hot Wheels, то він відкрив свою фірму Kaido Хаус і зійшовся. А Хомер коротше, і зійшовся з МІНІДІ Дуже класна колаборація. Так, це я сміявся, що колір і машина сама подібна на оцю от Хомер Симпсона машину сімейну. Так що я тут трошки сміявся, але ну скажіть, правда, навіть колір майже той самий. то, якщо б в реальному е світі був хомер хомера машина, то я думаю, він би був на датсоні їздив. <був> ну то таке, я просто трошки дурачився, але подібні. Правда, то просто мультик. Ну і коротше, менше з тим, так що просто хотів вам ще раз сказати, що я просто дуже мені подобається Джуні Май як митець в нього справжні є дуже класні машини. Дуже класні тачки, хлопці. А боже, вибачте, я, я можу робити відео так, як роблять популярні, так говорять, знаєте, промови роблять, але то, то не моє. Я, я люблю бути. Справжнім простим хлопцям. І... і не говорити з вами так. Дивіться, яка крута тачка, хлопці! Ось мені подобається нізмо, ззаду написано: ось фари ззаду, червоні, такі прозорі, гарні. Ай боже мій. Може, колись ще подурачусь і зроблю такі відео. Але коротше, буду дурачитись. Е, ага, хотів е, нагадати також. Е, Тут є різниця між цим 5-10 і він також робив дизайн раніше. Як вони називаються? Здається, Pro Street. і Pro Street мають вони ніби такі гоночні. То є клас гоночний називається Pro Street. і там величезне крило ззаду, нема зеркал спереду тих на капоті. А, і ще там всяка різниця є. Я точно не пам'ятаю. Не знаю, чи я порівняю в кінці, але побачимо. Давайте разом дізнаємося. Я вже це відео давно записав англійською мовою. А, зараз просто перекладаємо. А, побачимо. Ага, Тут я говорю, що мені не подобається, що зеркала задні, що вони гумові. Якщо ви дивитесь мої відео часто, то ви бачите, ну, чули, що я жалівся. Що тяжко зробити пластмасові бляха-муха. Я розумію, що то легше відламати їх, але то моделька, то не забавка. Роби нормально, бо то, я думаю, та резина з часом почне, блін, висіти, почне падати. Я не знаю, виглядати хреново. Таке відчуття в мене. А, добре, менше степ. Так, колеса просто класс. Джуні Май також робить дизайн і колес, і машинки, і як вона складається. Він все від, від нуля, все дизайнер сто процентів крутий мужик. Ну, гугільніть його ім'я. Джун і Май Кайдо Хаус. Ага, тут я не міг капот відкрити, то я виключив камеру, щоб трошки там запхати лізвию і відкрити. Акуратно uh, you know, really um, <реш> так, як бачите, деталі не зупиняються зовнішньо, також під капотом чудово. Там і червоний колір, і карбон файбер, і сірий, і чорний, і білий, і uh, літери всі написані гарно, все видно, можливо читати. Uh, клас. Просто знаєте, якщо, <реш> якщо вивалюєш гроші. На таке хобі, де ти купуєш модельки, машинки. Я не буду вас судити, якщо ви колекціонер Hot Wheels. Я також Hot Wheels колекціоную, просто не так багато, як колись. Рекомендую, знаєте, як кажуть, level up. Підніміть свій рівень трошки, і просто відкладіть гроші, щоб купити щось більш якісніше, класне, що можна гордитись. і хвастатись друзям. О, дивись, яка в мене класна моделька або моя колекція. Так що рекомендую не триматись до одного бренду Hot Wheels. Рекомендую трошки відкрити свої, о, свої очі і дивіться от на такі штучки. От що я вам говорив раніше: це є Pro Street. А, Як бачите, заднє крило величезне. А, також колеса дивіться, якісь широчезні, задні. А, нема. Цих зеркал задніх на капоті. А, крім того, все те то саме, більш-менш та сама модель. Він просто любить а, змінювати їх трошки. А, до речі, це є номер один, з його, як він почав випускати модельки. Він випустив от таку от а, сіро зелену. У нього така справжня такого кольору є в житті. Він таку випустив, і сиреневу, А, блін, москальська мова псує мої музеї. Перла перламутрова. Правильно, то є Перпл і там та дуже така, блін, її нелегко знайти. І вони втричі дорожчі, ніж були, як вийшли зараз. Так що, але так, сама ціна, як купуєш новеньку. Десь 20 доларів, 25, Якщо купуєш, як виходить, це є дуже класно, До речі, це є колаборація з Сан Кен. Сан Кен, це є актор хан з фільму форсаж, і він разом з Джуні Майом зійшлись і зробили отут от таку оранжеву, оранжеву перепрошую помораншеву. Uh, із чорними кольорами, так само як Хан має форсаж. Його майже всі його машини розмальовані такими кольорами. І в справжньому житті Сан uh, Кень він uh, колекціонує справжні машини. Має купу Датсонів, має Ферледі Зі, має Датсон 510. Uh, різні різні є. Він він насправді uh, любить машини і. Займається гонками, всяке таке хан просто класний мужик. Сан Кейн. чудова людина в справжньому житті. Так що так вони зробили колаборацію, і це моя улюблена а, моделька з цих 5-10 датсонів від Kaido House. Навіть більше її люблю, ніж а, а, погоню, та що не мальована. А зараз вам покажу ту. погоня! я тут напевно то саме говорив, що вам сказав, тільки англійською, і набагато довше виявляється. Давай, Назар, що там ще показує. Бляха муха. Ну що, хлопці, зараз вам покажу найкрутішу тачку. Це є погоня від Datsun 510 від Kaido House. Слухайте, дивіться, яке круте. Ось вона така немальована, вона дорогезна. Хлопці, дивіться, тут написано на капоті нуль, Датсон. Зелений колір клас. Ух, ух, треба дихати. <рес> Вибачте, я дурачусь, блін, я... Коротше, оце погоня від Датсон 510, Цю я знайшов, а не я знайшов Мій товариш пішов на барахолку, і там був продавець, який продавав а, Hot Wheels, продавав Datsun, продавав всякі різні від різних компаній. І в нього була ця. Він не знав, що в нього погоня. Він нечайно, напевно, виніс на базар. Вона була закрита повністю і плівкою і всім в коробці. Так що. Мій товариш мені подзвонив, сказав: Гей, тут той новий колір. Той як то морський такий зелено-голубий. Коротше, як бачите, то що в середині салоні такий колір, то зовнішній вона мала мати той колір, і він мені подзвонив, сказав, гей, в нього є той колір, в тебе є той колір. Якщо нема, то я тобі куплю. Просто там мені передай гроші пізніше. Я такий, давай, клас! І він купив. Я з ним потім зустрівся, взяв ту машинку, приніс додому, навіть зробив відео на моєму другому каналі. Є слухайте, люди, таке приємне почуття. То пару років тому було. Я зовсім не думав, що там буде погоня, і відкрив коробку, і просто в ужасі був і такий вау. Та як так, як отой, той хлопець я говорю, я такий Вау! Дивіться, хлопці, знайшов погоня! Але я я, насправді було приємно, бо часто не знаходиш таке, то майже завжди треба вивалювати шалені гроші. Погоня така нефарбована, вона десь між 100 і 175 доларів. Якщо ти знайшов нефарбовану, то можеш заробити. Так що, щоб знали. Тут я просто нагадую, що та рожева як хомера машина подібна. Ми вже підходимо до кінця, хлопці. Так що дякую, що ви зі мною провели е, трошки часу. Надіюсь, мої історії вам сподобались. Е, так що, е, е, такі, е, така херня, малята. <реш> Добре, хлопці, дякую, що зі мною провели час. Не забудьте залишити лайк і залишіть коменти в під відео. Тримайтеся, папа! -па.